Сьогодні хочу підбити підсумки 2022 року. Дійсно, дуже важкий рік. Коли став керувати Полтавською обласною адміністрацією, то плани були зовсім інші. Ми планували розвивати область по всім напрямкам. Це, в першу чергу, велике будівництво в різних його аспектах, дороги, медицина, освітні, культурні та спортивні заклади. Але випало нам лише попрацювати тільки 2 місяці. І то ви пам'ятаєте, що російські війська стягували свої війська до кордонів нашої країни. Ми теж готували, зокрема, працювали над формуванням підрозділів територіальної оборони на той час. А 24 лютого розпочалось повномасштабне вторгнення, яке, в принципі, перекреслило дуже багато планів. Однак зразу хочу зазначити, що кілька напрямків нам вдалося залишити і розвивати. В першу чергу це медицина, але життя внесло свої корективи, і в першу чергу ми займалися питаннями військових. Пріоритет це у нас був основний, є і залишається переселенці, допомога фронтовим областям, сусідам нашим і забезпечення нормального життя, наскільки це можливо, на Полтавщині. Тривога, світломаскування, укриття, комендантська година. І ворог дійсно зайшов на територію області з півночі, і цей захід ворога був дуже такий вразливий для всій Полтавщини, пам'ятаю ті дні, і потім з'явилося, ви пам'ятаєте, таке поняття, як гадяцька сафарі. Але Російська Федерація саме для Полтавщини вдалась в першу чергу до ракетного терору. У нас загалом було 52 обстріли, більше 100 ракет було випущено по території області, 11 дронів. Все це призвело до значних руйнувань, 10 об'єктів було зруйновано повністю, 266 об'єктів постраждало, більша кількість з них ми змогли вже відновити, але найстрашнішим злочином, я вважаю, був саме ракетний обстріл, розстріл торгового центру «Амстор» в Кременчуці. І дійсно найскладніша ситуація у нас виникла в Кременчуку з питанням теплопостачання. Держава-терорист все робила і робить для того, щоб ми себе не відчували в спокої. Ну і без перебільшення можу сказати, що Полтавщина перетворилась в першу чергу на фортецю, вся область. Ми цим займалися з першого дня війни, створили кілька ліній ешелонованої оборони саме Полтавської області.
Було зведено десятки кілометрів траншей, противотанкових рвів, будували бліндажі, капоніри, ротні опорні пункти. Ну і загалом ми стикнулися з тим, що в перші дні війни у нас не вся система оповіщення в області працювала. Ця проблема була загальнодержавна, і Полтавщина впоралась з цим питанням. Відновили більше 100 систем оповіщення, і зараз на сьогодні Полтавщина є лідером з покриття та роботи оповіщення на території країни, не саме Полтавської області. Більше 200 мільйонів гривень за цей час вже спрямовано на оборонні та безпекові потреби. Це і фортифікаційні споруди, і закупівля авто, засобів зв'язку, бронежилетів, тепловізорів, одягу та багато всього іншого. Це не тільки для наших військових, це для правоохоронців, Збройних сил України, ДФТГ, Служби безпеки України, тобто всіх, хто підходили під цю програму. Ну і дійсно нашим основним пріоритетом була і є, і залишається територіальна оборона, 116-та бригада, це і забезпечення з точки зору і державного управління, наш акцент. В першу чергу ми взяли на себе зобов'язання забезпечити повністю одягом, і більше там 11 тисяч одиниць одягу було вже закуплено і передано нашим військовим. Це і 40 житлових казарм, 6 санітарних блоків, 6 автомобілів вантажних. Ми перші, хто в країні загалом їх змогли купити для наших військових. Крім того, 50 різноманітних автівок разом з волонтерами ми змогли передати військовим. Ну і з військовими закупити саме кулемети та інше обладнання, яке, ну, жодна область не спромоглася купити для територіальної оборони. Я вважаю, це дуже велике надбання і результат. Наш ворог вдався до нової терористичної тактики, тактики знищення інфраструктури країни енергетичної. Я розумію, нам всім важко, енергетики борються і вдень, і вночі, щоб уникнути відключення світла, збалансувати енергоживлення в країні. І саме головне, що одним із рішень було розгорнути пункти незламності в країні. Полтавська область розгорнула вже їх 311 пунктів незламності, в яких є і генератори, і теплозабезпечення там завдяки булер'янам або буржуйкам, є інтернет, і загалом ще підготовлено біля 100 пунктів незламності, де не вистачає, наприклад, генераторів, які також можуть бути запущені найближчим часом. Дуже велике питання тут знаходиться на рівні органів місцевого самоврядування, організації їх роботи. Що стосується ДСНС, то вони впоралися з цим завданням на 5, а ми з органами місцевого самоврядування є що робити. І сьогодні проводили нараду з цього питання щодо тих зауважень, які у нас є.
Якщо згадувати кінець лютого та початок березня, то основним питанням було, що робити з окупованими територіями. Тоді ворог оточував та окуповував наші території, і було прийнято рішення на рівні держави швидко сформувати продовольчі резерви. Таке ж саме завдання ми для себе отримали на Полтавщині. Протягом кількох тижнів був сформований продовольчий резерв, це 3,5 тисячі тонн зерна і 650 тонн консервів, круп, макаронів, згущеного молока, які були закуплені та поставлені. Тобто відповідне доручення також отримали громади. І, в принципі, я вважаю, що цей резерв, він зараз залишається. Саме головне, що він повністю забезпечив всі ризикові моменти, які були на той час, і вони можуть і залишатись і зараз. З першого дня основним завданням нашим стала допомога фронтовим областям. Це наші сусіди, Сумська та Харківська область, які перші зустріли ворога. І саме головне, що до нас в перші дні поїхали мільйони людей. У нас є аналітика з мобільних операторів, що були у нас кілька діб в перші дні березня місяця, коли 1,5 мільйона людей заїжджали на територію області, тут залишались. Тобто область фактично прийняла велику кількість людей, їх забезпечення різними, ви пам'ятаєте, ці дні важкі були. І ми почали працювати над допомогою нашим сусідам. Ми відправили більше тисячі тонн гуманітарної допомоги саме на Харківщину, 600 тонн на Сумщину. Це продукти харчування та речі першої необхідності. Крім того, за дорученням Офісу президента були створені в області партнери фронтових областей. Так, ми стали партнером Сумської області. Ми повинні були закупити і забезпечити індивідуальними продовольчими наборами Сумську область. Майже 245 тисяч таких пакунків було сформовано в області. В першу чергу дякую нашим підприємствам, вчителям, лікарям, які після роботи ставали, допомагали, фасували, і ми відправляли все це до Сумської області. Крім того, після вже звільнення Херсону було прийнято рішення і надали з обласного бюджету 30 мільйонів гривень для Харківщини, Миколаївщини та Херсонщини з обласного бюджету допомоги саме цільового тим областям. В День гідності символічно так сталося, випадково ми опинилися на Херсоні, відправили туди 5 фур гуманітарної допомоги до легендарної Чорнобаївки. Там були продукти харчування і пічки, одяг, засоби гігієни, продукти харчування, вода. І Саме символічно, що херсонці вони є прикладом незламності, і от в такий день ми там опинились і передали ці вантажі. Після цього ми відправили більше 70 там комп'ютерів, ноутбуків, засобів зв'язку для військової адміністрації Херсонської. Зараз сформовані вже у нас більше 10 автівок, вантажних, легкових, екскаватори, насоси для води, електродвигуни, верстати та трансформатор, які ми плануємо найближчим часом також відправити в Херсон. Крім того, у нас була дуже велика місія, з якою впорались саме наші герої, люди Полтавської області. Було сформовано 217 автобусів для евакуації з Сум з окупації людей. Майже 100 тисяч за 3 тижні ми вивезли людей. Це справжні герої, які під танками їхали в Суми, повертали людей, так робили по 2-3 рейси за день, а потім було сформовано 48 евакуаційних потягів, які з Полтавщини йшли на захід країни, везли цих людей вже в евакуацію. Тому це, я вважаю, такий героїчний момент з евакуації Сумщини, який зробили наші люди. Всі біженці, ну і Полтавщина так стала, що стала центром і лідером з прийняття переселенців. Більше 240 тисяч у нас офіційно зареєстрованих переселенців ще було 2 тижні тому. На сьогодні їх залишається понад 200 тисяч. Це офіційно зареєстровані люди. Ви самі знаєте, є велика кількість людей, які у нас не зареєстровані. І крім того, ті люди, які залишаються тут, живуть, працюють в Харківській, Сумській області, потім кожного вечора повертаються, тому що немає житла. І тут Полтавська область дійсно впоралася з завданням. У нас переселенці вчасно отримали допомогу на компенсацію житла та 4 мільярда гривень і біля 10 тисяч осіб в місцях компактного проживання було розміщено в закладах освіти, в гуртожитках. З обласного бюджету було виділено 50 мільйонів гривень саме на харчування, на забезпечення цих закладів, 23 мільйони на ремонти, які потрібно було зробити, щоб людям було зручно знаходитись в приміщеннях, які, будемо чесно говорити, не пристосовані, як гуртожитки. Тому основним завданням було створити, у нас перші дні був створений гуманітарний штаб обласний. Тут він працював в тісній співпраці із нашими всіми волонтерськими організаціями, з міжнародними партнерами. Їм всім величезна подяка, тому що дуже багато чого було зроблено, а основним завданням гуманітарного штабу була координація і розподіл саме гуманітарної допомоги між областями, тобто допомога Сумській, Харківській області і нашим 60 громадам.
Таким чином, у нас було сформовано також, як і в Сумах, 250 тисяч наборів, які були роздані в 60 громадах саме індивідуальні пакунки. Крім того, 2,5 тисячі тонн гуманітарної допомоги ми змогли розподілити по всім громадам. Згідно їх заявок передавали, передаємо і далі. Наступним напрямком стало питання, що робити з переселенцями, тому що вкрай не вистачало житла і було прийнято державне рішення щодо будівництва в 6 областях багатоповерхових будинків, і Полтава змогла домовитись, і ми дотисли, що ми це зможемо зробити, що у нас є і можливості, і місця. Були виділені ділянки для 3 багатоповерхівок, для шестиповерхових будинків на 900 квартир, майже на 20 тисяч квадратних метрів. На сьогодні йде процес проєктування і будівництва мереж основних – це водовідведення та водопостачання та енергозабезпечення. Крім того, ці квартири ми плануємо при фінансуванні з державного бюджету в наступному році закінчити. Поки що ж до жодної області фінансування не надходило, і це наше завдання. Буквально тиждень тому до нас прийшли модульні будинки з Польщі та Англії, які ми вже почали процес формування і будівництва модульного містечка на понад 500 осіб на території психічної нашої лікарні Мальцева. Велика територія, є окремий в'їзд, де можна відокремити це містечко, ну, щоб вони ні з ким не перетикались, ну і самі там могли знаходитись. На жаль, ми маємо втрати серед наших воїнів, але ми можемо їх підтримати і матеріально, тому збільшили можливість допомоги до 50 тисяч гривень. Це і щомісячна виплата і дітям загиблих воїнів. Ну і вперше ми додали новий напрямок, це 20 тисяч гривень соцвиплат на реабілітацію для військових. Як я казав спочатку, основним нашим пріоритетом була, є і залишається медицина. Незважаючи на військовий стан, навантаження тільки зросло на цю галузь. 163 тисячі переселенців отримали медичні послуги на Полтавщині. Ми змогли взяти на роботу 200, працевлаштувати медиків. Кількість малюків, яка народилась на території області, така ж, як і в мирний час до цього. Ну, більше тисячі осіб отримали і отримують психологічну допомогу на території. Більш того, ми вже прийняли другу харківську трійню діточок, які народились у нас. Тобто життя триває, незважаючи на те, що ворог нас хотів зламати, ми все одно одружуємось, народжуємо і просто продовжуємо жити. Щодо модернізації сфери медицини, то в цьому році було закуплено новий сучасний МРТ, Рентген-апарат, 3D-УЗТ для перинатального центру та центру гінекології, гольмієвий лазер – це такі великі об'єкти, які купувались майже на 70 мільйонів гривень. І зараз йде монтаж і налаштування унікального лінійного прискорювача разом з КТ, вони разом працюють, і саме головне, що вони опромінюють будь-яку пухлину, пухлину опромінюють, не чіпляючи здорові тканини. Крім того, що стосується планів на цей рік, вже прийнятий бюджет, в ньому закладено 161 мільйон гривень на закупівлю великого обладнання, майже 86 одиниць різної апаратури, які плануємо купити. В першу чергу це два комп'ютерних томографа, яких не вистачає для всіх лікарень, ну і іншого наркоза, там дихальна система дуже важлива, апарати ШВЛ та багато чого іншого. Крім того, завдяки волонтерам в цьому році був створений унікальний для України евакуаційний автобус на Полтавщині на 9 лежачих місць. Це і для військових, і для цивільних. Автобус працює, оснащений дихальним апаратом, інфузоматами, ношами, моніторами пацієнта, киснем, дефібриляторами. Тобто, ну, все, що потрібно бути в цьому автобусі, є. І як продовження було створено центр реабілітаційної медицини в обласній клінічній лікарні, де вже закупили на 60 мільйонів унікальне обладнання, якого немає в жодних комунальних лікарнях країни. Це і роботизований ортез з біговою доріжкою, і програмований екзоскелет, інтерактивні системи реабілітації. Це перша половина, яку ми встигли зараз купити. Також вже закладено гроші і на наступний рік в розмірі 60 мільйонів щодо продовження і створення унікального центру реабілітації не тільки для поранених людей, які постраждали від війни, це і ті люди, які зазнають травми в ДТП і переносять серцево-судинні захворювання тощо. Крім того, відзначу в цьому напрямку в медичному гуманітарну допомогу. Ми отримали 5 карет швидкої допомоги, понад 35 одиниць саме техніки, різного обладнання. До області майже 4,5 мільйони різних одиниць ліків, лікарських препаратів, виробів медичного призначення, які нам від 2 до 6 місяців вистачало, і це допомагало і для роботи і з нашими бійцями, і військовими, і саме головне з тими ж людьми, які звернулись, 163 тисячі переселенців, які ми не закладали в бюджет. Що ми плануємо зробити далі по медицині? Це в наших планах йде структурне об'єднання, створення такого єдиного медичного містечка. Вже на першому етапі в цьому році ми створили Приєднали обласну дитячу лікарню, створили центр спеціалізованої педіатричної допомоги і розширили спектр медичних послуг та діагностики саме для дітей. Хочу зазначити, що відновлено було 360 тисяч квадратних кілометрів доріг на Полтавщині, це майже 550 мільйонів гривень залучено на ремонти та утримання місцевих доріг. Бачите лідерів громади, лідери, які більш всього витрачали коштів і саме відновлювали і дороги не тільки для своїх потреб, а для потреб і військових. Коли ми говорили про національну безпеку, то точно серед головних пріоритетів було це продовольство. Ви пам'ятаєте, як Росія спробувала влаштувати продовольчу кризу в країні. Тут про наших аграріїв дізнався весь світ. І я хочу сказати, що саме полтавські аграрії одні з лідерів в країні були, був створений штаб сприяння та допомоги аграріям, основними завданнями якого було створити резерв паливно-мастильних матеріалів, врегулювати пересування сільгосптехніки під час комендантської години. Ну і саме головне – це бронювання військовозобов'язаних працівників агросектору, тому що були у нас такі моменти, коли були ризики, що нікому буде збирати урожай. Крім того, майже 3,7 мільярда гривень було надано державою кредитів 1600 аграріям Полтавської області. Це допомогло їм встояти в цей дуже важкий рік. Все це призвело до того, що як результат засіяли всі 100% території, майже 1,7 мільйона гектарів площ, і плануємо в цьому році зібрати 6 мільйонів тонн зерна, як і в мирний час, але ж говоримо про те, що у нас є питання щодо сушарок, ви знаєте цю проблему, тому часть урожаю зараз знаходиться в полях. Крім того, Полтавщина посідає друге місце за обсягом збирання сої та соняшнику та є лідером і залишається за виробництво продукції тваринництва. І тут величезна подяка нашим всім аграріям, тому що вони дійсно справжні герої. Протягом літа ми стикнулися з проблемою щодо освіти і щодо дітей. Ми вперше почули і осягнули таке поняття, як діти війни. До цього було незрозуміло точно, хто це такі. Зараз ми всі з вами точно розуміємо це поняття. І основною турботою у нас стало, як нам продовжити процес навчання, тому що до цього у нас були ковідні 2 роки, а зараз діти також не мали можливості піти до школ. І вперше питання, яким ми займалися, це питання безпекове, це облаштування укриттів. Нам вдалося зробити разом з громадами 387 укриттів з 528 закладів освіти. Всі ці заклади зараз працюють дистанційно або очно. Залишається 188 закладів, які не мають або фізичної можливості, або в громадах не прийняли такі рішення щодо Облаштування укриттів. В садочках ситуація десь на рівні 50% мають укриття. Це і надалі залишається основним викликом і пріоритетом, тому що нормальна робота економіки і безпека – це укриття в закладах освіти. Також Україна залишається лідером в цифровізації, і коли почався навчальний процес, основним питанням було, як забезпечити дітей в укриттях з інтернетом. Тому що, по-перше, питання було безпеки, батькам дуже важливо бути на зв'язку з дітьми під час повітряних тривог, а друге питання, щоб у нас не перервався процес навчання. Це все призвело до того, що завдяки компанії, нашим литовським партнерам нам вдалося домовитись про забезпечення всіх 100% укриттів Wi-Fi. Отримали також від міжнародних партнерів 50 станцій Starlink, яких передали Збройним силам України переважно в лікарні та в 4 райони військової адміністрації. І, в принципі, цьогоріч ми не зупинялись, працювали надалі. 50 населених пунктів та 85 закладів соціальної інфраструктури були доєднані до швидкісного інтернету, тобто за рахунок інтернет-субвенцій. Що стосується економіки, дуже головне питання. Дійсно, Полтавська область стала прихистком, офіційно прихистком для 51 підприємства Сумської, Харківської, Донецької, Луганської, Запорізької та Київських областей, які перенесли, реально релокували свої підприємства на території області і почали тут працювати. Майже 100 підприємств, які ми знаємо, що знаходяться тут і працюють, але вони не доєднувались до програми релокації. Скоріш за все, це були зроблені такі відокремлені підрозділи на території нашої області, які також працюють на їх територіях і тут як бек-офіси тощо. Попри складну економічну ситуацію, хочу сказати, що нам вдалося, щоб Крюковський вагонобудівний завод працював і продовжував працювати. Майже 70 пасажирських вагонів передані на залізницю. Залізниця Мінінфраструктури розблокували майже 2 мільярди гривень бюджетних асигнувань для цього підприємства. Тобто економіка дуже важко, але продовжує працювати. Крім того, з планів Полтавщини це отримати 750 мільйонів гривень на відновлення та реконструкцію лікарень, садочків і шкіл. В області буде реалізовано 11 проєктів в межах програми ПРООН про відновлення України протягом 23-24 років. Це і в тому числі запущення економіки, що вона працювала. Мова йде про реконструкцію корпусів обласної клінічної лікарні, обласного кардіоцентру, Кременчуцької школи-інтернату, ліцею в Градівській, Божківського НВК, Новоселівської громади, ліцеїв в Пирятині та Терешках, ДНЗ в Лубнах. Тобто по всій території плануємо розпочати з початку 2023 року саме проекти по відновленню.
Якщо говорити про весь рік, то дійсно рік непростий. Всі ми це розуміємо, але я вважаю, що всі українці зробили в цьому воєнному році достатньо, щоб з оптимізмом дивитись в майбутнє. І ми всі продовжуємо допомагати Збройним силам України, переселенцям, вдосконалювати нашу медицину, тримати аграрний та економічний фронт, вчити дітей, розвивати IT-сферу, зрештою робити все те, що ми називаємо жити. Дуже вам дякую. Слава Україні!